Всім привіт! Зараз третя година ночі. День змагань уже. Я не можу заснути.
На твоєму місці тепер ми зустрілися в вагоні, ти сиділа напроти. Я дивився на тебе і думав про твою морду, хоча ми ще не знайомі, забув про весну і море, забув про зиму і гори, забув шум на моменті мелодії, на якій зупинці мені треба виходити. Скажи, де я зможу знайти тебе знову, один момент, що заб'є в голову.
Можливо, бо я хвилююсь. Але хвилююсь я не, не через самі змагання, а я хвилююсь через те, щоб влізти в категорію. У мене категорія мінус сто п'ять, тобто до ста п'яти кілограм. Я на ранок суботи заважив сто п'ять і сім. В суботу поїв трошки просто фаршу, посмаженого з соєвим соусом, теріякі, там, приправками. Коротше, просто фарш, ще трошки сиру і трошки соусу до смаку добав, додав. І, коротше, і все. Тобто... А, ну і випив, понятне діло, пару енергосів без цукру. О першій, другій ліг. І перед цим я заважився після душу. І після цього я заважився. У мене вийшло сто шість і три, сто шість і чотири, коротше. А, зважування <laughs> чотирнадцять тридцять. А, не знаю, чи влізу. Буду сподіватись, що влізу. Зранку заважусь десь в дев'ять, в дев'ять десять планую прокинутися. А, заважусь. Якщо не буду влізати, не знаю. У мене буде дві години запасу піти побігати. Можливо. Побігаю. Нічого їсти, пити, в принципі, там і не планую. В будь-якому випадку буду після зважування закидуватись швидкими вуглеводами. Я, коротше, ща покажу. Так, взяв. Я, коротше, купив цілий обана торт. Е, ну, тут шістсот п'ятдесят грам торт. Ось такий.
Тут, коротше, це що?
Торт комбінований повітряно-бісквітний риска з арахісом. Йо-моє. На сто грам триста вісімдесят три калорії, жири сімнадцять, насичені п'ять, вуглеводи п'ятдесят, цукри з них тридцять один, білки вісім, ніхуя собі. І сіль нуль один.
По плану було... О, теж. Ще дізнався, мені сказали перше. <laughs> Як вияснилось, треба... А, треба, коли ти жмеш, в мене є такий прикол, що я коли жав з носка, такого не було, а коли я почав жати з п'ятки, я звик а, от стойку оцю п'ятками отак от обтинать, е, прижиматися до неї, впиратися. А так не можна. Ну, <laughs> то, що я був здивований, це нічого не сказати. Щось треба буде з цим робити. Ну, я вже плюс-мінус придумав, мене, мені це сказали, ну, хоча б не, в де, не, пер, не вчора. Це, ну, сказали там півтижня тому, у мене ще було одне тренування. Ну, таке, типа, я там приходив поприсідати щось сто двадцять і пожать дев'яносто. Ну, відсотків п'ятдесят, типа. Ну, там чуть більше, ну, не суть. І, типа, я вже плюс-мінус придумав, що з цим робити, але я не знаю. Подивимося. А, ще, ще це була така, коротше, проблема. Якісь дебільні правила, що треба, коротше, під тріко. Під тріко треба обов'язково, типу, труси, плавки. Не боксери. Боксери не можна. Е, боксери не можна, бо там якісь, якісь генії в... придумали компресіонні боксери, які допомагають тобі, я не знаю, очко твоє тримають, поки ти присідаєш. Ну це просто ужас. І типа да. І тепер через це мені треба, я шукав, ходив два дня <laughs> просто по району, шукав нормальні, хоч якісь труси, ну я не знаю, взяв якісь, які знайшов. Так що таке. Не знаю, зранку ще тоді, напевно, зважусь, скажу свою вагу. Зараз спробую далі лягати спать. Спробую поспати, виходить, скільки, ну, шість годинок. шість годинок посплю. Та буду прокидатися, збиратися. Всі діла. Все тоді. До ранку. Так, прокинувся. Виглядає як завтрашній Джо. В принципі, я вагу... Ну ладно, не так само, але теж ганяв сильно. Зараз дванадцята сорок з чимось, сорок п'ять. Зараз заважився.
От якби зараз я не влазив в категорію, там, особливо набагато, то вже б шансів, типу, особливо зганяти не було б. Якби це було в десять, я заважився, то ще було б щось, але вже все. Але мені повезло, не знаю. сто чотири і шість заважив. Ну, це у себе вдома. В трусах сто чотири і шість. А, зараз прийму душ, збираю сумку і вже виходжу, вже поїду на змагання. Все, зустрінемось там. Прийшли з Вадосом, вже заважились. Ну, я заважився. Вадос морально підтримував.
Я тебе підтримав.
Був, був зі мною.
Так.
сто чотири і один заважив. Зранку сто чотири і шість було. Е, поки йшли сюди, пропустили автобус, купили... Що купили? Купили сік, купили снікерс, лайон. Торт я забув вдома.
Це майбутній чемпіон.
Е, да.
Це правда.
Що зараз чекаємо, поки відпочиваємо, поки поновлюю сили, потім будемо... Що будемо? Будемо розминатися. Ну, я буду розминатися.
Будемо ламати штангу.
Я буду розминатися, да, на присід.
Так, так.
Та він там. Та вже. Давай!
Вагу зараховано двісті двадцять кілограмів для Редькіна Данила, готується Матузко Богдан. Вага встановлена, Козлов Даніїл.
Давай, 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 давай!
На жаль, вага не підкорилася спортсмену, прошу встановити двісті. Готується Хацкевич Редькін.
Давай!
На жаль, вага не підкорилася спортсмену. Вагу зараховано.
Давай!
Вагу зараховано. Прошу встановити двісті дванадцять з половиною кілограмів для Ковтуна Микити. Готується. Вага встановлена, Козлов Даніїл, готується Пудило Чіко.
Давай!
Вагу зараховано.
Давай!
Вага встановлена, Козлов Даніїл.
Давай!
На жаль, вага не підкорилася спортсмену. Прошу встановити двісті десять кілограмів для
Давай!
На жаль, вага не підкорилася спортсмену. Прошу встановити двісті сімнадцять з половиною кілограм для Личковаха Віктора. Готується Цвілій.
Серед юніорів у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів. Третє місце з результатом шістсот п'ять суми триборства Хацкевич Іван. Друге місце з результатом шістсот сім з половиною кілограмів Мотузко Микита. І перше місце з результатом шістсот п'ятдесят два з половиною кілограмів Редькін Данило. І нагороджується тренер, який підготував чемпіона міста Києва, Липинський Павло.
Ну, по-перше, от. Типу, оцю зірвав, на великому пальці зірвав на першому підході тяги, ну там чуть-чуть. А от отут, під мізинцем, там на другому вже зірвав, там м'ясо прям. Дякую Вані, що він оце забінтував. Тренер Морж, звертайтесь до нього. Гарний тренер, гарний мужик. Все, давайте.